Привіт! Які асоціації у вас виникають з фразою «двохсімний Android смартфон середнього рівня»? Скоріш за все, це Gigabyte G-Smart Houston або ж Samsung Galaxy Ace Duos. Обидва мають 3,5 дюймові дисплеї, акумулятори потужністю 1300 мАч та коштують близько 1600 гривень. Саме скільки коштує середній двохсімний Android смартфон? Чи ж так це? Ми з'ясували, що в Україні можна придбати такий і за 1500 гривень. Новенький, все по-чесному. І ось він, Sony Xperia E Dual. Він покликаний замінити Xperia Tipo. Чому саме Tipo? А тому, що більше нічого більш бюджетного цього року компанія не випустила. Він кращий, явно кращий за Tipo в плані дизайну та характеристик. Проте йому залишили ту ж 1500 акумуляторну батарею при більшому дисплеї та потужнішому залізі, і тих же ненажерливих двох сімках. Тому чи відчуєте ви покращення вже сьогодні, чи повторите історію однієї з європейських країн? Щоб з'ясувати це, я вперше наступив собі на горло і вставив дві сім-карти в один смартфон. І перше враження, яке виникає, що він не такий, він вдома ночує. Щодо дизайну, то тут придертись немає до чого, на відміну від того ж Tipo, якого, здавалося, створили для того, щоб в сім'ї Xperia був свій виродок. Аркоподібний дизайн додає вишуканості Xperia E Dual, тим паче, що ні скрипів, ні люфтів тут абсолютно немає, і скоріш за все, якщо й будуть, то не скоро. Так як дизайн Xperia J перекочував сюди, то нікуди не ділись і світлові індикатори, які додають ефектності, як і повинні. Проте варто зазначити, що розширений режим очікування не дасть вам дізнатись про пропущені повідомлення чи дзвінки завдяки індикатору над дисплеєм. А ще чи то з перекладачами в Японії туго, чи то з географами, але на їхню думку такий напис, як «Розшир» режим очікування по їхньому аж ніяк не здивує українця. Коротше, з перекладом щось тут не те. В руці смартфон лежить чудово, про якісь незручності чи недоліки незвичного дизайну, як очікується спершу, і мови бути не може. До речі, це перший смартфон, який надійшов у продаж з новою дизайнерською концепцією Sony, вираженій у пропорційності передньої панелі, та ось такою круглою клавішею живлення, яка, судячи з усього, буде такою ж у всіх цьогорічних новинках. Завдяки цій клавіші, навіть через негігантські розміри клавіш регулювання гучності, їх можна легко і швидко знайти. Корпус пластиковий і смартфон має вагу 116 грамів. При цьому ззаду гаджет виконаний з текстурованого пластику, що елітарності за відчуттями, звісно, не додає, проте для параноїків ідеальний варіант. Відбитки пальців на ньому не залишите, навіть якщо захочете. А всередині цього корпусу розмістилось середнячкове залізо у вигляді процесора Qualcomm MSM7227A з частотою 1 ГГц, графічним прискорювачем Adreno 200 та 312 МБ оперативної пам'яті, доступними з якими будуть 399.
Так от, це залізо дозволить в бенчмарках отримувати доволі круті результати. Як для такого рівня, у квадранті смарт набирає 2540 балів, що дозволяє йому переплюнути навіть двоядерний LG Optimus 2X. Зате в AnTuTu, отримавши 5620 балів, він не дотягує навіть до Kindle Fire. Як наслідок, нічого визначного в плані камери очікувати не варто, бо тут все продумано. Жахлива, точніше відсутність якості фото як такої, в поєднанні з невеликою роздільною здатністю, навіть не будуватиме марних надій молоденьких актрис на круті фотосесії. І клавіші камери в цьому навіщо? Ні, ви тільки не подумайте, я люблю людей і поважаю японців. Але дядьку, який не впаяв клавішу камери в Xperia Z і засунув її сюди, будь мужиком, зроби харакірі. Ну і про дві сім-карти. Змінювати головну із них, тобто пріоритетну, можна в вертикальному випадаючому меню. Ось тут і ось так. А також в налаштуваннях двох сім-карт можна обирати, за що відповідатиме кожна з них: за інтернет чи надсилання даних, дзвінків та повідомлень. А зараз огляд Sony Xperia E. Перетягуєте ось цю штучку ось сюди і дивитесь його знову. Ой, ой, ой. <laughs> Він кращий! Явно, він кращий, явно кращий за Tipo в плані дизайну. Проте йому залишили ту ж 1500 акумуляторну батарейку при більшому дисплеї та потужнішому залізі.
Ти себе бачиш?
Угу. Да, там зонтик. О, ще, о, я зонтик тримаю.
Все, я себе не бачу.
Я тримаю зонтик, ну типу як альфа.
І ти телефон держиш, Валя.
Так. Я нас здалека не видно. Це був огляд Sony Xperia E Dual від сайту vinsee.com.ua. Та не треба це знімати. Ну ми ж не. Ні, взагалі нормально. А ви горіла, горіла. Дякуємо за інформаційну підтримку медіапартнеру OpenGamer.com.ua. Все як є про ігри рідною мовою.